Степан Зинович, а ти відчув допомогу фронту? Чи ти сам допомагав? Скажи.
Я особисто і наша компанія допомагаємо і допомагали, і будемо допомагати ЗСУ. Не буду хвалитися, але фонд Козицького вже сьогоднішній день більше ніж 3 мільйони доларів офіційно перерахував на ЗСУ. Так що і ще крім інших проєктів.
Я дуже тобі вдячний.
Всім ще раз добрий день. Мене звати Степан Козицький, я представляю групу компанії «Західнадрасервіс». Як компанія працювала і розвивалась за останні 8 місяців, 8 місяців війни? 24 числа ми всі з вами проснулися з нової реальності. Почалась кривава широкомасштабна війна. Хочу сказати, що в перший тиждень війни, це було вже до 5 березня, наша група компаній передала 15 автомобілів грузових на фронт. Тому що не було тоді чим добиратися. І це було в перший тиждень війни, далі були інші, але <clears throat> про нашу роботу. Звичайно, було непросто, 78 чоловік мобілізували на фронт. Це, скажімо, дві повноцінні бурові бригади. Потім почались економічні проблеми. Пам'ятаєте, що дизпаливо просто зникло, його потрібно було діставати, потім воно появилося, але на 100% дорожче. Якщо говорити про обсадні труби, це невід'ємна складова буріння, то вартість зросла на 300%. Але тим не менше ми працювали, розвивалися. Зараз попередній слайд. Тут на слайді показано, що ми займаємося, ведемо діяльність на наших 19 ліцензійних ділянках. Хочу сказати, що під час війни ми купили ще одну компанію, тепер у нас ліцензійних ділянків 20, це нафтова площа, і наступного року ми плануємо розвивати і бурити на нафту також. Також під час війни ми пробурили вже на сьогоднішній день 13 свердловин. Ще дві, я думаю, до кінця року пробуримо, тобто цього року ми пробуримо 15 свердловин. 6 свердловин було пробурено в рамках угоди про розподіл продукції. Вже анонсували, що ми перша компанія України, яка змогла добути і вже подати в мережу газ з ділянки ОРП. Хоч на ОРП ми пробурили 6 свердловин, 3, на жаль, були сухими свердловинами, а 3 успішними.
Також ми провели сейсмічні дослідження. Якщо на позаминулій конференції Newfolk я розповідав про автохтон або теоретично безмежне родовище нафти і газу, так ми на тій площі зробили сейсміку, планували бурити. Цього року не будемо бурити, там глибокі свердловини, але я думаю, що на кінець 23-го року ми плануємо буріння тих свердловин. Це глибина близько 6 тисяч метрів на газ. Також ми зробили 3D-сейсміку на Липниківській площі, це така північніше, що простягається до площі, до польського кордону. Там теж глибокі залежі від 3,5 тисяч метрів, також наступного року планується там буріння. Тобто ми, незважаючи на що, рухаємося, розвиваємося. В сервісному плані наша бурова компанія «Горизонти» ми придбали вже такий сучасний цементувальний флот. І так, цього року ми плануємо перший цементаж зробити цим сучасним флотом. Плануємо ще купувати один coiltubing і розвивати теж цей напрямок роботи. З Івано-Франківським університетом ми відкриваємо кафедру буріння на базі бурової компанії «Горизонти». Ну і розвиваємося в тому напрямку. Про зелену трансформацію Сергій Віталійович пішов, на жаль, але минулого року в цьому залі, це було в листопаді місяці, ми підписали з рядом європейських компаній і також з Укртрансгазом так звану ініціативу зеленого водню, тобто виробництво і транспортування зеленого водню України Західної Європи. Ми купили Дашавський сажовий завод і наступного року на базі цього Дашавського сажового заводу будемо ставити першу установку 1,1 МВт по виробництву зеленого водню, але також будемо розвивати, це такий експериментальний так званий сірий водень, тобто виробництво водню з природнього газу. Тобто ці проекти ми не зупиняємо і теж рухаємо. Це сьогодні зранку в 7 годині, близько 7 години, свердловина 12 Дібровська отримали газ. Так. Ще свердловина чиститься, але я думаю, що все буде добре. Всім дякую за увагу і слава Україні!